Щодо депортації українських чоловіків з Канади. Важлива інформація. Кілька моїх клієнтів вже зіткнулись з цим питанням. Зараз по кроках розкажу, в чому проблема і як її слід вирішувати. А з вас вподобайка під цим відео та підписка на канал Дзвінок адвокату. Дійсно, останнім часом кілька моїх клієнтів чоловічої статі, що з початку війни мешкають в Канаді, отримали запити щодо перебування їх на військовому обліку і військовій службі в Україні. До речі, поодинокі аналогічні випадки вже були в інших юрисдикціях. Зараз увага! Про депортацію мова не йде. Не слухайте авторів, що намагаються хайпанути на цій темі. Як відбувається процес? Люди отримують запит про надання інформації та підтверджуючих документів від міграційного офіцера звичайною електронною поштою. Питання: чи містять такі листи нормативне обґрунтування та посилання на нормативні акти? У випадках моїх клієнтів жодних посилань на нормативні документи не було. Чим вони керуються? Можливо, якимись внутрішніми підзаконними актами для службового користування. Хто вже зіткнувся і знає, що це за нормативні акти, напишіть в коментарях. Для багатьох ця інформація буде важливою. Було питання про те, які будуть наслідки, якщо такий лист проігнорувати і не давати відповідь. Більшість експертів і я особисто схиляємось до думки, що людина не отримає Permanent Residency, тобто статус постійного мешканця, так званий піар, або розгляд його питання буде зупинено на невизначений термін. Отже, якщо ви отримали такий лист, що треба робити? Зараз я розповім про шлях, який довелось пройти мені разом з моїми клієнтами. Ще застереження. Всі випадки індивідуальні. Можливо, у вашому випадку результат буде інший, але ви точно собі не нашкодите. Тож варто спробувати. Що ми зробили? Перше. Договір з адвокатом із України. Якщо не знаєте, як це зробити дистанційно, напишіть в коментарях, я присвячу цій темі окремий випуск. Друге. Уважно знайомимось із запитом від міграційного офіцера. Важливо, що його цікавить, які саме підтверджуючі документи він вимагає надати. Третє. Адвокат з України виписує ордер на представництво інтересів клієнта в певних державних органах і установах. Четверте. Робимо адвокатські запити. Я звертався із запитами до Міністерства оборони та районних Т Ц К. Далі. Чекаємо відповіді. Законом передбачено п'ятиденний строк на розгляд адвокатського запиту. Є такі варіанти розвитку подій. Або адвокат отримує так звану відписку, або адвокат не отримує відповіді. Випадків, коли б така установа, як Т Ц К, надала б вичерпні відповіді на питання адвокатського запиту та вислала усі запитувані документи, в моїй практиці не було. У кого є інший досвід листування з цими установами, напишіть в коментарях. Крок п'ятий. Робимо так званий opinion letter. Українською викладаємо в довільній формі думку адвоката. На цьому кроці адвокат має розкрити питання, що таке адвокатський запит, а також розписати порядок і строки його розгляду. Важливо обґрунтувати протиправність бездіяльності відповідних установ України щодо ненадання інформації та документів. До Opinion Letter додаємо засвідчені копії свідоцтва адвоката, ордерів, примірники запитів. Крок шостий. Пересилаємо документи в Канаду і робимо їх переклад.
Крок сьомий. Відправляємо пакет документів міграційному офіцеру. З досвіду моїх клієнтів. На цьому кроці питання закрите. Людина довела той факт, що вона не може виконати вимоги службових осіб Канади у зв'язку з порушенням її прав з боку державних органів і установ України. Все. Кого цікавлять деталі або хто хоче пройти зі мною аналогічний шлях, звертайтесь в особисті. Жодного звернення про надання юридичної допомоги не залишу без уваги.